Оцініть ефективність своїх маркетингових каналів і точок дотику для залучення нових споживачів і утримання існуючих. Визначте, які канали є найефективнішими, і, відповідно, оптимізуйте свої маркетингові активності. У результаті вашої маркетингової діяльності ви повинні відповісти на наступні запитання. Хто є вашими потенційними споживачами? Чому вони платитимуть гроші за ваші послуги? Що впливає на поведінку ваших споживачів? Конкуренція. Для здобуття місця на ринку і згодом, як мінімум його збереження, необхідно отримати конкурентну перевагу. Поряд із вивченням потреб клієнта слід також проаналізувати конкурентів. Для цього необхідно визначити основних конкурентів, проаналізувати їхні сильні та слабкі сторони, а також спробувати отримати перевагу по відношенню до споживача. Виділяють кілька типів конкурентів. Але серед них заслуговують на увагу конкуренти, які виробляють або пропонують споживачам товар, схожий на ваш, майже за такою ж ціною. Для виявлення конкурентів необхідно їх вивчення, яке ділиться на наступні етапи. Виявлення конкурентів, встановлення цілей конкурентів, виявлення сильних і слабких сторін продукції, що випускаються конкурентами, вибір конкурентної стратегії, виявлення факторів, що визначають конкурентоспроможність та їхнє підкреслення. Останній етап аналізу конкурентів є важливим і забезпечує середовище для отримання конкурентної переваги. Ви повинні визначити, з яким конкурентом варто боротися, які у вас є ресурси для переманювання клієнтів і навпаки, якого конкурента вам слід уникати, максимально намагатися, щоб не було перетинання інтересів і у вас не відбирали споживача.